Ну, ви знаєте, Наташа, я зовсім не здивувалася всім цим проявам. Характер Володимира Олександровича ось в цих проявах, він був завжди дуже очевидний. Тобто я бачила його в роботі багато разів, десятки разів. Був певний час, період часу, десь всередині 2000-х, там, спочатку до десь, мені здається, 9-10 року ми дуже багато працювали. Працювали як пара ведучих, і «Квартал» виступав, вони писали сценарії, ми вели величезну величень концертів, фестивалів, і в роботі він завжди був дуже конкретний. Я була кілька разів свідком того, коли він захищав права «Кварталу», тобто там хтось посягнув на якісь там, типу, ви це не будете робити, а оце зробіть. Я була того, як він відстоював право. В нього ніколи не було перепон, щоб там себе стримати, якщо він хоче висказати свою якусь позицію. Очевидно, він завжди був лідером, і очевидно, що ці правила приймалися всією його командою. Тобто всі прояви сьогоднішні, вони просто набули планетарного масштабу з точки зору того, скільки людей це побачило, і скільки людей цим захоплюється, і як сильно він масштабував це своїми діями. Але він як дивував, там, наприклад, постійно, якщо прослідкувати зростання імперії «Кварталу», а ми можемо так її називати, бо здається, що він був першим і єдиним медійщиком, який став Форбсом, здається, в 30 або в 35 років. Це говорить про те, що він менеджер був завжди блискавичний, який тримає свою команду. Зараз воно масштабувалося все в такі величі країни, але те, що він не поїхав нікуди, ну, мене це взагалі ніяк не здивувало, тому що я Володимира знаю саме таким. Мене більше мою увагу привертає Олена, тому що ось вона ніколи не була публічною, і вона ніколи не хотіла публічності, і вона завжди була незримою, але дуже такою теплою, кріпкою опорою, але за спиною Володимира Олександровича. І ось за нею спостерігати, звичайно, цікаво, тому що я бачу, що людина абсолютно існує за межами свого комфортного або свого природнього оцього побудування своєї системи.
Ви ж багато зараз робите шоу з Олею Поляковою, які присвячені саме приватному життю людини. Я от сьогодні їхала і думаю, от на Заході є такі традиції, що там, ну, скажімо, Обаму можна спокійно спитати про його особисте життя з Мішель, там, ну і будь-якого президента, я не знаю, американського, європейського і так далі. Ну, меж немає, да? А пострадянські традиції такі, що ми, ну, політиків там супервіпів ніколи про це не питаємо. От якби у вас була можливість записати інтерв'ю з, там, я не знаю, зараз вже з Володимиром Олександровичем, чи з Андрієм Єрмаком, чи з Шмигалем, ви зважились на особисті питання, от такі, які ви там, наприклад, розглядаєте з Олею Поляковою, чи ні?
Ну, ми з Олею різне розглядаємо там і про секс навряд чи, хоча <laughs> мені особисто все ж таки цікаво, скільки собі із людського життя і людських задоволень вони взагалі дозволяють і залишилися ли у них що-небудь для цього. Ви знаєте, я, якщо коли-небудь і отримую в них позитивну відповідь на інтерв'ю, бо, звичайно, я пропонувала інтерв'ю, то і вони вже це розуміють, ну, власне, всі розуміють, кому я пропоную інтерв'ю, що, погоджуючись, ти йдеш на розмову про особисте. То я б, звичайно, питала про їх, мені дуже цікаво, про те, як тримається цей союз сьогодні, Олена і Володимир. Тому що ці люди, вони з університету разом, в них двоє дітей. Ну, тут навіть ти в умовній безпеці з дітьми, і все одно все по-іншому. А як ці двоє дітей, як ці двоє не сваряться, як вони взагалі ці стосунки підтримують, як приймають ці рішення, хто там їде туди, хто не їде, чому Олена стала подорожувати сама і чи він їй якось допомагає. Ну, там дуже багато всього, як вони, ну, як цей союз тримається, це дуже цікаво. Як вони взагалі себе почувають? Бо тільки ледащий не відмічає, що президент за 10 місяців змінився дуже сильно. Весь біль, вся ця втома вся намальована на його обличчі. І як Олена, мені цікаво, що вона про це думає. Його, можливо, там йому потрібна яка... Приймає він вітаміни? Що він приймає? Може, якісь крапельниці йому роблять? Як він тримається в силах? А як він, коли, наприклад, він виходить постійно на зв'язок з усією планетою, це ж ми спимо, а він не спить, тому що в них ранок і в нього нарада. А як він виступає по 20 разів на день, а звідки він бере сили? Бо я знаю, якщо говорити по 4-5 годин, в тебе не буде голосу. А як в нього голосу вистачає на 24 години? А я знаю, <clears throat> що в нього іноді його голос підводив, навіть коли ми працювали. А як зараз в нього його вистачає? Я б задавала якісь побутові людські речі, про які, мені здається, ніхто не задумується, тому що до президента або зараз неймовірна повага і уклін, або його розносять, ну просто як, ну ви самі все знаєте, чорне або біле, так? Ніхто не думає про те, він спить взагалі, а їсть, а що їсть? А чому він такий подкачаний все одно в футболочках? А це означає, що він ще й спортом займається. А коли? А звідки сили? <laughs> Я не можу віджатися від підлоги 5 разів. А що в нього на це сили є? Ну, якісь побутові речі я б питала в нього, звичайно. Можливо, це ви вважаєте як серйозний журналіст не дуже цікавим, але про
Ні, це дуже цікаво. Це дуже цікаво. Знаєте,
Але мені здається, коли людина говорить про особисте, то вона, ну, як, ти між крапель читаєш про неї, ну, набагато більше, ніж коли вона розповідає якісь зрозумілі там речі про, ну, свої політичні позиції.
ну, коли з людиною говориш про любов і ненависть, вона розкривається набагато краще, ніж коли ти з нею говориш там про якісь пафосні речі і так далі.
А ненависть, а оця ненависть, от як йому, а цікаво, він читає все про ненависть? Адже людина, він дуже, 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 ну, як всі артисти, чутлива до хейту. От цікаво це, що він думає, насправді.
Да, як це розмежувати? Це ж велика тема, тому що коли я думаю, що як ми будемо жити після перемоги, мені б дуже хотілося, щоб вся ненависть залишилась у наших ворогів наша, да? А щоб ми один одного, ну я не знаю, щоб ми берегли, щоб ми любили. Як би це по-дитячому не звучало, але мені здається, що радість жити в країні тільки де люди один одному допомагають. От, да.
Я з вами, я
Це головне. Це важливіше, ніж економіка, ніж багато-багато речей. Тому що як оце є, да, значить є заради чого. А як немає, то тоді заради чого? Ну.
заради чого? Так, якщо жерти можемо один одного самі.
Маш, ну а я зараз трошки переступлю кордон, але я його переступлю. От ви кажете, що було б цікаво поговорити про якісь людські нормальні просто сторони життя і президента, і, можливо, Андрія Єрмака, і прем'єра, тому що вони всі дуже закриті, вони були закриті до війни. Ну, це така традиція, ну, тому що топ, там, віп-чиновник, да, голова країни. А от ви як? Що змінилося в вашому особистому житті з початком всіх цих подій? Тому що там от перед війною, да, там була за кілька років хвиля там в вашому особистому житті, там дуже змінила багато, як ви мені розказали в інтерв'ю, ця революція, яка змінила ваші гідності, яка змінила ваші стосунки з чоловіком, тому що це був такий форс-мажор. Да? А зараз, що відбулося зараз?
Ну що, я 10 місяців вже їжджу на побачення до свого чоловіка. Я живу на дві країни, Україну і Польщу. В Польщі з моєю мамою живе мій син Сашко, 8-річний, і мій страх, присущий моїй природі, не дає мені сили повертати його в Україну. А моя прив'язаність до мого чоловіка не дає мені сили довго без нього бути. Тож я раз на місяць, раз на півтора місяці, на кілька тижнів їжджу в Київ, в Україну, якщо ще й мій чоловік в ті тижні вільний і в Києві. В червні місяці цього року він поставив мене перед фактом, що він подався в добровольчий отряд, який був прикріплений до ЗСУ, і весь літо вони провели під Херсоном, Кривим Рогом, і дуже багато робили діяльності, яка допомагала ЗСУ. Це було достатньо важкий період. Я, ну, бачите, я навіть мені важко про це говорити, тому що я завжди боюся. Але потім я намагалася повернутися, зібрала всі речі в жовтні і на чемоданах, на валізах, на коробках сказала: ні, не можу, повертаюся. Почалися обстріли 10 жовтня шахідів, і Тимур сказав: Маша, мені буде набагато спокійніше, якщо Сашко з мамою буде там.
Не зв'язуй мені знову руки, не зв'язуй, я тебе дуже прошу. Значить, такий наш шлях. Я кажу, що я не можу жити ані там, ані там. Це неповноцінно. Він каже, це наш шлях, подивися на інших людей. Немає зараз родини, кому легко. Але я повинен відчувати волю, свободу в своїх діях. Я повинен відчувати, що зараз я отримую команду їхати туди, і я поїду, я хочу цього. Його бізнес дуже постраждав, майже все, що в нього було вибудовано після того, як він пішов з цієї чиновницької діяльності, воно знаходилося в зоні, яка потім була окупована, і ми нічого не знаємо, що зараз з його бізнесом там, тому що це знаходиться в містах, які сьогодні повністю вщент зруйновані. Тож я розумію, що мій чоловік, щоб не з'їхати з глузду і якось вміти жити з цим, що втрачено все в його 48 років, єдине, що дало йому сили вижити ментально, це йти захищати Україну. Тож він наполягає на тому, щоб я була з сином. Коли він на ротації, я приїжджаю до нього. Таке моє життя зараз.